Ласкаво просимо, це Science Click. Сьогодні подивимося, які ефекти ми спостерігатимемо на навколосвітній швидкості. Подорожуватимемо на космічному кораблі, який прискорюється від Землі, рухаючись дедалі швидше. Що ми спостерігатимемо при постійному прискоренні? Які оптичні ефекти супроводжуватимуть наші рухи? І що ми побачимо, якщо спробуємо перевищити швидкість світла, викривляючи простір-час, як у науково-фантастичному фільмі? Відповідаючи на ці питання, ми дослідимо низку захоплюючих явищ і поринемо в саму суть спеціальної та загальної теорії відносності. Спочатку наш космічний корабель перебуває в спокої. Відразу після старту корабель пришвидшується. Припустимо, що силова установка дозволяє нам рухатися з постійним прискоренням стільки, скільки нам потрібно. Набираючи швидкість, ми віддаляємось від Землі. Можна подумати, що через зростаючу швидкість умови на кораблі стануть нестерпними. Однак це не так. Швидкість не впливає на наші тіла. Коли зустрічаються два поїзди, неможливо зрозуміти за відчуттям, який із поїздів у стані спокою. Так само і всередині космічного корабля ми не можемо відчути його швидкість на відміну від прискорення, тяги реакторів, яка притискає нас до сидінь. Якщо значення цієї тяги в межах розумного, то вся подорож пройде цілком нормально, навіть при наближенні до швидкості світла. Тим не менш є ризик, пов'язаний з дуже високою швидкістю – зіткнення. На великій швидкості навіть частинка пилу завдасть колосальних пошкоджень. На щастя, наш корабель оснащений силовим полем, яке не пропускає небезпечні об'єкти і дозволяє вільно переміщуватися в просторі. У міру набору швидкості проявляється перший оптичний ефект. Здається, що зірки попереду, до яких ми наближаємося, поступово віддаляються. Небо перед нами стискається. Для розуміння розглянемо знайому ситуацію. Ви їдете машиною на великій швидкості і починається дощ. Краплі падають вертикально, але в міру руху машини вперед краплі потрапляють на лобове скло, йдучи назустріч йому. Здається, що дощ йде не згори донизу, а спереду, так ніби траєкторія його крапель була нахилена, і чим більша швидкість, тим сильніший ефект зустрічного дощу.
На космічному кораблі оптичний ефект в точності аналогічний. Світло від зірок виходить у певному напрямку, але через збільшення швидкості здається, що промені світла виходять все більше і більше спереду. Їхній напрямок здається іншим, коли ми перебуваємо в русі. Це явище аберації світла. Світло все більше фокусується перед нами, через що зростає його інтенсивність, в той час як позаду нас небо здається розширеним і потемнілим. Аберація світла призводить до іншого дивного явища. Уявімо, що ми рухаємося через величезну сітку, яка представляє простір-час. У звичайних умовах ми спостерігали б сітку з прямими лініями, які б сходилися перед нами через перспективу. Однак при наборі швидкості явище аберації світла спотворює картину неба навколо нас з кожним днем. Здається, що сітка стискається у напрямку вперед, а прямі лінії згинаються. При проходженні повз тіло воно здаватиметься трохи поверненим до нас. Це обертання Террела Пенроуза. При русі з дуже великою швидкістю картина об'єктів, що сприймається нами, здаватиметься стислою перед нами, а перспектива сильно спотвориться. Часто можна почути, що чим далі ми дивимося у космос, тим далі зазираємо в минуле. Так і є, світло, яке доходить до нас від далекої зірки, подолало мільярди кілометрів, і ця подорож не миттєва, а займає якийсь час. В результаті ми спостерігаємо зірку такою, якою вона була в минулому, коли випустила це світло, можливо, кілька тисяч років тому. Хто знає, як вона змінилася з того часу. Те саме явище в дії, коли ми дивимося з нашого корабля. Чим далі ми від Землі, тим довше і довше досягає нас світло, відбите від неї. Якби ми могли наблизити зображення телескопом, то бачили б людей, які рухаються у повільній дії. Це ефект Доплера. Кожен тік стрілки годинника досягає нас за все більший і більший час. Промені світла досягають нас в уповільненій дії, а їх інтенсивність, здається, все послаблюється в міру зміщення зображення планети в червону частину спектра. А попереду нас розгортається протилежний ефект. Корабель наздоганяє світло, і зірки починають здаватися яскравішими, їхнє світло зміщується в синю частину спектру і здається, що їхній час йде швидше.
Маючи досить точне обладнання, ми могли б виміряти аберацію та ефект Доплера з моменту початку нашого руху. Однак, якби ми вирішили завершити нашу подорож і повернутися на Землю, ці ефекти не мали б жодного впливу. Обидва ефекти лише оптичні ілюзії, зумовлені тим, як ми сприймаємо світло, перебуваючи в русі. Через кілька сотень днів, коли реактори розігнали нас ще сильніше, корабель починає наближатися до швидкості світла. На такій швидкості явища вже не будуть лише оптичними ілюзіями. Тепер ми маємо справу з реальними фізичними явищами, з незворотними наслідками. Вступає в дію спеціальна теорія відносності. Перший наслідок теорії відносності відомий як уповільнення часу. Всесвіт є величезною чотиривимірною тканиною, названою простором часом. Три просторові виміри та один часовий. Всі тіла в просторі часі прямують траєкторією, оскільки всі вони рухаються в напрямку свого майбутнього. До старту наш космічний корабель рухався тією самою траєкторією, як і Земля, в майбутнє. Але через набір швидкості та віддалення від Землі все швидше і швидше траєкторія корабля поступово відхиляється від траєкторії планети. Вісь часу корабля більше не збігається з віссю часу людей на планеті. Якщо ми вирішимо розвернутися і повернутися, наш годинник покаже інший час від земного. І ми постаріємо менше, ніж ті, хто залишився на Землі, оскільки наші траєкторії в просторі часі будуть різними. Ще один ключовий наслідок спеціальної теорії відносності – лоренцове скорочення довжини. Тіло на навколосвітній швидкості скорочується у довжині у напрямку свого руху. Якщо дивитися з корабля, то Всесвіт рухається назад. Для нас Всесвіт стискається у напрямку нашого руху. Відповідно, і довжина шляху до нашого пункту призначення стає коротшою, ніж спочатку. В даному випадку йдеться вже не про оптичні явища, а про фізичні та цілком впливові. Якщо ми вирушимо до далекої зірки, то для нас подорож виявиться коротшою. Чим швидше ми рухатимемося, тим менше і менше часу буде потрібно. Таким чином, всупереч поширеній помилці, по суті, можливо долати тисячі світлових років за кілька секунд. А при русі дуже близько до швидкості світла подорож навіть здаватиметься миттєвою. Однак для людей на Землі мине кілька тисяч років.
Лоренцове скорочення довжини є досить реальним явищем, однак сприйняти його візуально буде досить складно. Щоб зрозуміти чому, уявімо, що ми перетинаємо орбіту планети. Вона рухається дуже швидко у наш бік, і її довжина скорочується. Але згадаймо, що чим далі ми зазираємо в космос, тим далі дивимось у минуле. І для нас задня частина планети розташована далі в просторі, ніж та, що звернена до нас. Світло від задньої частини планети доходить до нас довше, тому ми сприймаємо його таким, яким воно було в минулому. І хоча планета скоротилася в розмірах, вона не виглядає такою, тому що ми отримуємо зображення її задньої сторони із затримкою. І в результаті планета не стільки стискається, скільки сприймається повернутою. З цим явищем ми вже знайомі, це обертання Террела Пенроуза. Якщо ми подивимось у бік на такій великій швидкості, краї об'єктів навколо нас здаватимуться коротшими у напрямку руху. Це можна інтерпретувати або як лоренцове скорочення довжини, чи як обертання, як зміна перспективи. З цієї ж причини сторонній спостерігач сприйматиме наш корабель, що проходить повз нього, швидше за повернутий, а не вкорочений. З часом наше поле зору продовжить стискатися, простір ставатиме все яскравішим попереду і темнішим позаду нас. За подальшого набору швидкості можна було б очікувати, що в якийсь момент ми досягнемо швидкості світла. Що б ми побачили тоді? Це питання одне з найбільш фундаментальних в теорії відносності. І відповідь – ні. Навіть якщо корабель рухатиметься з постійним прискоренням, ми ніколи не досягнемо швидкості світла. Все тому, що швидкість світла – абсолютна величина. Можна спробувати наздогнати промінь світла, але для нас він завжди буде тікати від нас тією самою швидкістю – швидкістю світла. Можна прискорюватися скільки завгодно, навіть якщо з землі здаватиметься, що ви наблизилися до швидкості світла, то для спостерігача на кораблі корабель буде, як і раніше, нерухомим, і світло невблаганно вислизатиме від вас. Якщо коротко, категорично неможливо перевищити чи хоча б досягти швидкості світла. В найкращому випадку корабель буде нескінченно набирати швидкість, а наше поле зору буде все сильніше зменшуватися, доки не утворить нескінченно яскраву точку перед нами, оточену абсолютно чорним небом. На майже світловій швидкості всі оптичні ефекти набудуть крайньої форми. Ми будемо наздоганяти світло, що йде попереду нас, яке сприйматиметься так, як ніби йде назустріч, тоді як світло позаду не зможе досягти нас.
В нашій системі відліку Всесвіт буде максимально стислим, подібно до тонкої тканини, яку ми перетнемо від краю до краю за частку секунди. Для спостерігача на Землі ми рухатимемося зі швидкістю світла, але для нас подорож здаватиметься миттєвою. Ми рухатимемося нескінченно швидко. Підсумуємо. Ніщо не може рухатися в просторі швидше за світло. Але, можливо, існує спосіб обійти це правило. По суті, ніщо не забороняє самому простору пересуватися швидше за світло. Загальна теорія відносності вчить нас, що тканина простору часу є динамічною. Вона може згинатися по-різному. Тоді можна уявити, що ми створили міхур навколо корабля, який забезпечить рух швидше за швидкість світла. Це варп-двигун, термін з наукової фантастики. В цьому випадку вже не потрібно буде рухати корабель в просторі, а потрібно буде рухати саму тканину простору часу. Корабель залишатиметься нерухомим, перебуваючи на гребені хвилі простору часу, що йде швидше за світло. Подібна структура може здаватися абсурдною, і насправді вона вважається неможливою. Створення двигуна, що викривляє простір час, вимагатиме величезної кількості негативної маси, форми матерії, яка, схоже, і не існує у Всесвіті. Проте математика дозволяє нам змоделювати і розрахувати, що ми побачимо в подібній ситуації. При спостереженні збоку здаватиметься, що варп-двигун з'явився з нізвідки. Викривлення простору часу відхилить траєкторію світла, утворюючи рухому гравітаційну лінзу, яка розділиться надвоє. Одна частина піде вперед, а інша в протилежному напрямку. Світло рухається повільніше, ніж варп-двигун. Коли останній наближається до нас, світло не встигає досягти нас. А коли варп-двигун пройде повз нас, ми побачимо як світло, яке до нас ще не дійшло, так і те, яке було випущено пізніше. Спостерігаючи зсередини варп-двигуна, ми побачимо, як небо стискається перед нами і стає дуже яскравим. Позаду наш всесвіт виглядатиме вкрай темним. І ціла ділянка неба просто зникне із нашого поля зору. Світло, що йде з цієї області, надто повільне, щоб наздогнати нас. Конус Всесвіту залишиться постійно невидимим.